Welcome to Apple Tree Channel. Hello, girls and boys. Доброго дня, дівчатка, хлопчики. Я вітаю вас на своєму каналі Apple Tree. Вивчення англійської мови за шкільною програмою. Ми продовжуємо сьогодні відео заняття за підручником Quick Minds для першого класу. Сьогодні у нас тема уроку Classroom Instructions, інструкції, які у нас дає вчитель на уроці англійської мови в класі. І так, Lesson 8, урок 8, page 11, сторінка 11. Ми будемо сьогодні вчити такі інструкції, як Hands up, hands – руки, up – догори. Підніми руки догори, hands up. Можливо, ви ці інструкції вже чули, коли ви робили фізкульт-хвилинку. Hands down, hands down, руки вниз. Отже, hands up – руки підняли, hands down – руки опустили. Stand up – стати, sit down – сісти. Отже, ще раз. Hands up – руки догори, hands down – руки вниз. Stand up – це ви вже всім тілом взяли і встали, а sit down – сіли. Окей, ну а зараз listen and point. Послухай та покажи. Дівчинка робить що? Hands down, руки вниз, hands up, руки догори. Хлопчик sit down, а тут Сандер що робить? Stand up, встає. Слухаймо, повторюємо, показуємо.
Hands down. Hands up. Sit down. Stand up.
Отже, ще.
Hands up.
Угу.
Hands down. Stand up. Sit down.
Отже, hands down, hands up. Sit down, stand up. І навпаки можна почати руки догори, потім руки вниз. Hands up, hands down, stand up, sit down. Great. Well done. Ну що ж, давайте з вами зараз виконаємо вправу другу. Listen and act. Послухай і зроби. Ті ж самі рухи. Вправа номер 2. Тепер ви самостійно зробіть цю вправу.
Hands down. Hands up. Sit down. Stand up. Hands up. Hands down. Stand up. Sit down.
Звичайно, аби запам'ятати такі інструкції, краще зробити їх самостійно. Отже, hands up – руки догори. Зробили, зробили руки догори. Hands up. Далі hands down – руки вниз.
Stand up – підвелися. Sit down – сіли. Great. Ну а зараз давайте з вами послухаємо, заспіваємо пісню. Listen and sing. Послухай та заспівай. Перед тим, як заспіваємо, давайте з вами розберемося зі словами цієї пісні. Hands down, hands down. Руки, hands up. Hands down – руки вниз, hands up – руки догори. Sit down – сіли, stand up – підвелися. А тепер навпаки, друга частина пісні. Спочатку руки догори, hands up, а потім руки вниз, hands down. Stand up – підвелися, sit down – сіли. Отже, ще раз. Hands down, hands up. Sit down, stand up. Друга частина пісні. Hands up – руки догори, hands down – руки вниз. Stand up – підвелися, sit down – сіли.
Hands down, hands up, sit down, stand up. Hands up, hands down, stand up, sit down.
Ось така пісенька весела. Повторіть, будь ласка, цю пісеньку і заспівайте її своїм батькам, знайомим, рідним, дідусям і бабусям. Зробіть з ними фізкультхвилинку. Сподіваюся, що сьогодні на нашому уроці ви запам'ятали основні чотири інструкції. Hands up, hands down, stand up, sit down. На сьогодні це все. До нових зустрічей. Goodbye! Зустрічаємося з вами на наступному уроці англійської мови. Будемо слухати цікаву історію In the Jungle, у джунглях, про тварин. Goodbye!